Треба допомагати військовим і дітям, у яких немає іграшок.
Шестирічний Михайло Кузавов з Кропивницького разом з мамою і бабусею чистить горіхи і сушить овочі.
Ми відвозимо їх в волонтерський центр, там дівчата їх фасують в ці пакетики з сухофруктами і далі відправляють хлопцям.
Прийшла війна і вимушені були підлаштовуватись під нові реалії. Він бачив, що я активно включилась в цю справу і дуже хотів допомагати, питав в міру своїх можливостей, чим би він міг бути корисним. Давай будемо складати моркву, а положити сюди чи тобі брати щось?
Ой.
Почистили морковочку, да? А що ми потім далі з нею робимо?
Сушим.
Його була ініціатива, я бачу, що це йде від серця.
Тільки не цим, іншою стороною.
Придави гарно.
За один раз у сушарку завантажують три кілограми потертої моркви.
Включився в допомогу там для кулінарної сотні Кіровоградщини. Ми допомагаємо з сушенням овочів. Вони потім роблять, там, я точно не можу сказати, скільки видів в них супів, борщів. Вони це все пакують і під запити відправляють нашим котикам.
Роблять такі заготовки двічі-тричі на тиждень.
Я не пам'ятаю такого, щоб ми почали, допустим, чи я, чи дочка щось робити, а щоб він не сказав: давайте я вам допоможу. Наша дитина мріє тільки про мирне небо.
Окрім допомоги з овочами, Михайло збирає іграшки для дітей на деокупованих територіях та створює малюнки для українських військових. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.